Комплектацію все важко, тому що народ дібіли, блядь. Ну, задавати мені питання, блядь, чи можу я з Києва кожного дня бути вдома, але служити у вас, ну це якась дурня. Якщо ми в день розглядаємо там 200 анкет, 200 заявок, то люди хочуть кожного тижня в суботу, неділю бути вдома. 5 днів воюєш, 2 дні вдома. Тобто це взагалі абсурд і нерозуміння, що таке Збройні сили. Це крайній рік. Крайній рік. Всіх воїнів, всіх тих мотивованих, коли заповнювали всі РТЦК, стояли в чергах, вже нема, закінчились. Вони або полеглі, або поранені і вже списалися з ряду військ. Не знаю, чи ви запустите це в ефір, але я би пиздив просто. От я би, блядь, просто, блядь, брав за вуха і пиздив. Розумієте? На третьому році війни людина приходить в Збройні сили і каже, я не вмію тримати автомат. Так це не мої проблеми. Я можу сприяти зараз, але де ти був цих 3 роки? Ну де ти був? Є можливість стати, за тих 3 роки можна було стати спеціалістом просто асом, розумієте?